Студентська готовність. Івано-франківські спудеї об'єдналися і створили волонтерський рух Прикарпаття. Після пар ініціативна молодь відвідує лекції і вчиться працювати у надзвичайних ситуаціях. Координатори руху кажуть, така практика – вимога постреволюційного часу.
Спонукав нас створити практичний навчально-практичний рух для молоді, щоб от ідеї і цілі Майдану не залишилися у тих 3 місяцях, а могли реалізовуватися далі.
За 2 тижні роботи у списках волонтерів майже 300 студентів. Розділилися по відділах і працюють у ланках, хто на що здатен. Освоюють медичну науку, юридичну, військову та навіть основи журналістики.
У нас є лінійна структура, де всі волонтери поділяються на десятки. В десятках є ланки, всюди є командири, організатори. Це є теоретичний матеріал, з яким ми ознайомлюємо, скажімо так, волонтерів в аудиторіях, і 85% практики. От, зокрема, щовихідних у нас відбуваються виїзні практичні заняття, де ми вже відпрацьовуємо всі навики в комплексі.
Знання волонтерам дають на базі Прикарпатського університету. Очільник вузу Ігор Цепенда студентську ініціативу повністю підтримує. Мовляв, в такий спосіб молодь показала, що вийшла на новий рівень самоорганізації. Волонтерська практика активно розвивається у країнах Європи.
Молоді люди після пар свій особистий час використовують на надзвичайно, на перший погляд, ніби другорядні чи непотрібні речі, але це тенденція, яка є дуже важлива зараз для нашого суспільства. Тому що в умовах, коли ми знаходимося в надзвичайно складній політичній, військово-політичній ситуації, ці заходи, які вони проводять, вони консолідують студентство.
Не військовою підготовкою єдиною у планах волонтерів освоювати знання з різних дисциплін, в тому числі й вивчення іноземних мов. Не останньою частиною роботи студентство називає організацію різних тематичних акцій.